Сьогодні я розповім вам дуже-дуже цікаву історію про веселого їжачка, який живе у казковому місті. Цей їжачок дуже-дуже допитливий. Йому все цікаво. Йому цікаво, як влаштований всесвіт. Цікаво, чому росте квіточка, як літають птахи і як живуть у далеких країнах. Дуже, дуже допитливий їжачок. І цей їжачок ходить казковим містом і у кожного, кого зустрічає, щось питає. Ось іде він зранку, бачить, стоїть на площі жираф. І він питає: «Жираф, жираф, скажи, будь ласка, а як у тебе виросла така довга-довга шия?» А жираф каже: «Я не знаю, вона сама виросла». Зітхнув їжачок і пішов собі далі. Іде, іде, дивиться, а там стоїть рожеве слоненя. І він каже: «Ух ти, рожеве слоненя, ти таке гарне, ти таке чудове. Скажи, будь ласка, а як тобі вдалося стати рожевим?» А слоненя відповідає: «Я не знаю, я вже таким народився». Ех, зітхнув їжачок і пішов собі далі. Дивиться, високо-високо в небі літає великий птах. І він кричить: «Агов, птах! Як тобі вдається так високо літати?» А птах йому відповідає: «Я не знаю. Я просто одного разу змахнув крилами і вилетів із гнізда». Зітхнув їжачок і пішов далі. Та що ж це таке? Що ж ніхто не може відповісти на мої запитання? Мені так все цікаво, як це в них виходить, як це відбувається, як усе трапляється. А ніхто мені не може нічого пояснити. Він пішов, уже такий сумний, сумний, і раптом бачить старця, що сидить на лавочці. Сидить і дивиться задумливо на річку.
Підійшов до нього їжачок і питає: скажи, будь ласка, мудрий чоловіче, як відбувається все, що мене оточує? Як літають птахи? Як ростуть квіти? Чому в небі одні зірочки яскраві, а інші не дуже? Старець йому і каже: я не знаю відповіді на всі твої питання. Тобі, напевно, потрібна магічна бібліотека, в якій є книжки про все на світі. Ух ти, як цікаво! Закричав їжачок. Магічна бібліотека! Я хочу, хочу туди, хочу. А як туди потрапити? А мудрець йому каже: я не знаю. Я просто думаю, що тобі потрібно в таку бібліотеку. Але чи є вона насправді, я не знаю. І їжачок зовсім засмутився. Іде він, зітхає на ходу і говорить сам собі: я дуже, дуже хочу знайти магічну бібліотеку. Якщо там є книжки про все на світі, то мені туди дуже треба. І ось він так говорив із самим собою. І раптом назустріч йому виходить чарівник. Так-так, чарівник, якого зовуть Лазурний. І він запитує їжачка: їжачку, а що це ти такий сумний? А їжачок йому відповідає: розумієш, чарівнику, я дуже, дуже хочу потрапити в магічну бібліотеку, де є книги про все на світі, і щоб вони були такі з великими картинками, і щоб вони прям звучали, коли показують якусь пісеньку, щоб вони показували живі картинки, і щоб можна було прочитати про все-все, що відбувається в світі. А чарівник йому каже: а ти знаєш, такої бібліотеки немає. Але це дуже цікаво. Мені прям самому захотілося, щоб така бібліотека з'явилась. Я зараз покличу своїх друзів Білогрива і Дарія, і ми таку бібліотеку створимо.
І Лазурний покликав своїх друзів-чарівників Білогрива і Дарія. Вони зібралися разом і створили найчарівнішу бібліотеку у всьому всесвіті. І потім вони сказали: «Їжачку, їжачку, дивись, це для тебе». І їжачок був такий щасливий. Він забіг у цю величезну, величезну бібліотеку і побачив там великі, високі стелажі з книжками аж до неба. У цій магічній бібліотеці для того, щоб що-небудь дізнатися, просто треба було сказати те, що ти хочеш. І їжачок сказав: «Я хочу дізнатися, як росте кульбабка». І тут же на столі з'явилася книга. Їжачок взяв її в руки, відкрив і побачив там велику красиву картинку з кульбабкою. А поруч було написано, як ця квітка росте. І навіть був звук, як вітер колише листочки. І навіть був запах кульбабки. Ах, це було так чудово. Їжачок став найщасливішим цього дня. І він сказав: «Дякую, дякую, чарівники, ви такі чудові. Я тепер всім побіжу і розповім, що є така бібліотека. І ми з друзями будемо приходити сюди і читати цікаві історії і цікаві факти про все на світі. І ми з вами теж ще якось прийдемо в цю бібліотеку і почитаємо там цікаві історії про чудакулію. Але це буде вже наступного разу. Добре? Бувай, бувай. Ще почуємось.